Великдень. Є багато свят, які люблять зустрічати люди, але одним із головних є Великдень. Це світле і добре свято, несе з собою віру, надію і любов. Відзначаючи Великдень, ми шануємо диво, яке сталося багато років тому. Давним-давно на землі жив Божий Син Ісус Христос. Ісус мандрував світом, говорив людям про любов, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки іншим. Також говорив про вічне життя. Ісус зцілював хворих та проявляв співчуття, кому це було потрібно. Але царі боялися Ісуса і не любили Його. Схопивши Божого Сина Ісуса, вони довго знущалися з праведника, а потім розіп'яли Його на хресті. Це сталося у п'ятницю. В цей час земля здригнулася та стався камнепад зі скель та гір. Для людей цей день був самий сумний та скорботний, тому цей день називають Страсною п'ятницею. Після страти Ісуса його учні зняли тіло з хреста та поклали його в печеру та закрили вхід печери великим каменем. На третій день після поховання Ісуса люди прийшли до печери та побачили, що вхід до неї був відкритий. Люди здивувалися, що такий великий та важкий камінь відсунутий. Сталося диво. Ісус Христос воскрес із мертвих. Тоді до римського імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. Христос воскрес, повідомила вона і піднесла в подарунок римському імператору куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в диво. І у всіх на очах біле яйце в руках Марії Магдалини стало червоним.
Коли імператор це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. І саме тому християни почали фарбувати яйця, писати писанки та дарувати їх один одному. Ми фарбуємо яйця в різні кольори, але серед них обов'язково повинні бути яскраво червоні. Жовтий колір – колір сонця, зелений колір – колір весни, а яскраво червоний колір – колір крові Ісуса Христа, пролитої за нас. У Великдень, найважливіше християнське свято, відбувається особливо урочисте богослужіння. Традиція ставити біля вівтаря під час нічної великодньої служби свічку є у всіх християн. Люди несуть свічки з благословенним вогнем додому, щоб запалити домашнє вогнище. Це приносить щастя в дім. Після великодньої літургії, як закінчиться служба, священик починає освячення великодніх кошиків з обрядовими стравами. А люди вітають один одного поцілунками і словами «Христос воскрес!», а в відповідь відповідають «Воістину воскрес!».